Я вам показав документи вже все. Ви серйозно, ви виступаєте за владу.
Та виходить, ця влада не дає, вони є люди, які так само Янукович забороняв там своїми законами.
Які провокатори? Так а ми нормально спілкуємося. Ви зараз виступаєте за владу чи що зараз?
І все, тільки це понаводили сюди міліції і хочуть
Вони гроші набрали на Майдані,
Ви можете
ось
тепер таку набирають.
пояснити ситуацію?
з нас зробити ще й дурнів.
Ви кажете, що ви представник правого сектору. Ви виступаєте за владу?
Треба по-українськи говорити.
Ви можете пояснити ситуацію?
Ось і вся хода. Вони тут нас затиснули і нікого не випускають.
Я не...
Все пройшлися, тепер рахується.
Знаєте, я так
А ви з правого сектора, кажуть. Ви ж самі правий сектор організував цю ходу, тут чому ми не йдемо? Ви своїх людей не відстоюєте навіть, ходите, хто ви такі, питають.
Інна, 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 идем, это не то, это якісь провокатори.
То завтра за вас взагалі ніхто не вийде.
Ми прийшли з вами на акцію спільну, чи ви від себе вже відганяєте активістів? Ну, ми з вами йти не будемо, реально.
Завтра за вас ніхто не буде стояти, ви якщо ви з правого сектору.
Да. Да, все, до побачення.
Хто ви такі взагалі? Те, що ви показали якусь корочку, непонятно, хто вам його видав.
Правий сектор співпрацює з владою. Все, давайте.
Ви ще непонятно, хто ви такі. І розказуєте правий сектор.
Отак, Леонів повно, блядь.
А что этого Ефремова нельзя взять за ноги, да повесить его?
Добре.
Кого?
Ефремова то, а его отпускают по залогу.
Ну це от міліції, до міліції питання.
Да, до милиции.
Ну вона має таке право.
Падла, блядь, награбил народ, обобрал, и он теперь еще адвокаты его защищают, Ефремова.
Я ж про що й кажу. Ну, я ж кажу, до міліції.
Гад, повесить его за ноги.
А на другий гілляці Чечетова.
Народ обокрал.
І якраз буде нормально.
О, правильно, вот это правильно было бы.
Так вони випускають його за 3 мільйони.
А то разводят демократию.
Какой стороны? Вон колонна.
Буде просто мирна хода. Буде, напевно,
А я здесь, вон колонна.
Це нові дії нової влади.
треба звільнити людей, які ось.
Два кільця проти 10 чоловік. І завтра всім об'являть, що люди робили щось погане. Нові дії, дивіться, люди добрі, навколо. Два кільця міліції, не знають, що тримають людей, за що вони їх тримають. Національна гвардія називається в Україні. Та вон зажали пацанів. Не знають за що. Ну, а тим пацанам дали команду окружити.
Та що пацанам? Ці пацани зараз, блядь, підуть на фронт, і там їх будуть убивати, і ніхто не буде їм допомагати.
Ну, а пушечне м'ясо працює і все.
Конечно. Бабло гріє душу чи що, блядь?
Вони цього не розуміють.
Чи не гріє бабло душу, блядь? Та понятно. Так какого хера тут стоять тогда?
Ні, ну так.
За какую власть стоять?
Взяли в подвійне кільце громаду, пару чоловік.
Пришли людей, блядь, на демонстрацию, пусть идут люди. Каждый должен выступать, то, что хочет, то пусть и говорит. А то, блядь, когда валяются там, блядь, в траншеях, никому нахуй не нужны в окопах, блядь, то все нормально.
Так а що, не випускають?
Не, не выпускай, приведи сюда людей, чтобы их отсюда выкинули.
Ну, он там.
Да, Игорь. Алло.
Це в нас так поступають з мирними демонстраціями.
Я в Киеве, мне нема как разговаривать, я на акции. Быстрее говори, блядь. Да. Да. Какой? Да, просто что нас нету.
Два кільця навколо.
Просто нас нету здесь.
Що, когось потягнули чи що?
А? Да нету никого, мы все ж на акции.
Я називається "Правду дусить". Міністерство правди працює по повному. Здравствуйте.
Добрий день. Повна програма. А це він когось повів чи що?
Міністерство правди переповнене вже штатом.
А, ось. Вітя ось, а Володимир.
Нашего там пацана взяли, повели куда-то. Кто-то нашего пацана взял, блядь, и увел, вон стоит, стоят.
Так, а за что ты его взял? За что ты?
За що ви його затримали? За що ви його затримали?
Да, иди. Оставь его в покое.
Держи, держи его! Мента, держи мента!
Пацана, пацана!
Забирай пацана! Что ты делаешь? Мент поганый, блядь.
Что вы делаете?
Что вы делаете?
А
Что вы делаете?
Ты что, женщину толкаешь?
Поладили? Молодець, іди. Відремонтований.
Капюшон надень, лицо не светит. Вообще замечательно, да. Знаешь, я тебя как по своему высоку бывает узнаю. Ну, так понимаешь, и новый канал. Прикольно, да?
Что не понял, что наше?